Добрий день, я Побережна Іванна, здобувачка освіти 7 класу Дунаєвецького ліцею №1. Тема проєкту «Ароматичні рослини в культурі навчально-дослідної земельної ділянки комунальної установи Дунаєвецької міської ради Центр позашкільної освіти». Науковий керівник Іванов Андрій Васильович, учитель біології Дунаєвецького ліцею №1. Мета дослідження – розглянути класифікацію пряно-ароматичних рослин, дослідити найбільш характерні для нашої території види, їх біологічні і екологічні особливості та застосування. Завдання дослідження – дати загальну характеристику ароматичних рослин, дослідити біологічні та екологічні особливості ароматичних рослин в межах навчально-дослідної ділянки комунальної установи Дунаєвецької міської ради Центру позашкільної освіти. Об'єкт дослідження – пряно-ароматичні рослини. Практичне значення: дану роботу можна використовувати для аналогічних досліджень в ботанічних садах, а також для написання курсових, бакалаврських, дипломних, магістерських робіт в практичній діяльності людини. Класифікація ароматичних речовин. Ароматичні речовини поділяються на натуральні смакові речовини, ідентичні натуральним, виготовлені з натуральної сировини, але не повністю очищені, отримані технологічною обробкою харчової сировини, препарати для коптіння. Використання ароматичних речовин у рибній промисловості, в консервній промисловості, у лікеро-горілчаній промисловості, у м'ясній промисловості, у молочній промисловості, хлібопекарській промисловості. Класифікація пряно-ароматичних культур. Їх поділяють на ферулінні та ароматичні. Ароматичні поділяють на трави та овочі. Біологічні особливості пряно-ароматичних рослин наводимо у таблиці. Видовий склад ароматичних рослин навчально-дослідної земельної ділянки Центру позашкільної освіти. Систематична представленість ароматичних культур. Дана колекція налічує 14 видів судинних рослин, які належать до двох родин. Перше місце посідає родина голокропивові 64% від загальної кількості. Друге місце займає родина зонтичні 5 видів 35%. Географічний аналіз ароматичних рослин наводимо в таблиці. Ареал ароматичних рослин, як бачимо, середземноморський ареал 5 рослин 35%, європейський 3 рослини 21%. До інших ареалів належить по одній рослині, що складає 7%. Отже, дана флора налічує 14 видів судинних рослин, які належать до 8 типів ареалу.
Охорона ароматичних рослин. Серед дикорослих ароматичних рослин є види, що занесені до Червоної книги України. Це полин суцільно-білий, полин Земандовського, шавлія кременецька, шавлія скабіозолиста. Висновки. Ароматичні рослини належать до групи видів, які містять своєрідні хімічні сполуки, що мають аромат. Вони використовуються з древніх часів для різних потреб: покращення запаху і смаку їжі, для надання запаху тіла, одягу, побутових предметів, бальзамування, покращення складу повітря. Виділяють дикоростучі та культивовані ароматичні рослини. У природних біотопах ароматичні рослини трапляються переважно у лучних, лучно-степових і степових біотопах. Агробіотопи вирощують рослини, що з різними біологічними особливостями, які можуть бути як місцевими, так і інтродуцентами. Дякую за увагу!